У продажі автомобіль, який по праву займає перше місце у списку найнадійніших автомобілів сьогодення. Автомобіль оснащений двигуном 1.6 літра, це легендарний MPI від Volkswagen. Надійна коробка п'ятиступенева механічна та пробіг 86 тисяч. Саме це робить даний автомобіль просто нереально надійним, водночас економним. Автомобіль з електросклопідйомниками, з підігрівами сидінь, мультимедіа з USB, з Bluetooth, кондиціонер. Стан дійсно автомобіля, ну, можна назвати стан нового авто. Та найголовніше, на даний автомобіль буде надана гарантія 3 місяці або 5 тисяч кілометрів, що настане швидше. Це дійсно шикарна пропозиція для людей, які хочуть мега надійне та зручне авто. До речі, автомобіль 2019 року. Отож, звертайтесь, знаходимось ми за адресою проспект Миру 101/2 біля автосалону Mitsubishi.